Хочу звернутися до колег-голів в контексті того, що дійсно сьогодні ще ветеранів не так багато повертається в громади. Але ви маєте розуміти, що у вас в громаді є люди, які розуміють, що таке ветеранська політика, і які разом з вами зможуть дійсно зустріти наших захисників, коли вони будуть повертатися. Тобто, скажімо, завтра думати про те, хто це буде робити, буде уже пізно. Сьогодні ви маєте чітко розуміти, хто в вашій громаді буде першим, хто зустріне воїна, який повертається. Неважливо, в якому стані здоров'я він буде повертатися, вони повертаються всі дуже різні. Хтось повертається агресивний, хтось повертається подавлений, хтось повертається з травмами фізичними, але всі точно повертаються з травмами душевними.
У всіх, в структурі всіх обласних державних адміністрацій, відповідно до, до постанови Кабінету міністрів номер сімсот два, створено структурний підрозділ, який відповідає за реалізацію ветеранської політики. У нас він створений у складі Департаменту соціальної політики, тому що, ну, ми розуміємо, що більшою мірою підтримка ветеранської політики, вона має соціальне наповнення, соціальне забарвлення. І, відповідно, у структурі, структурах райдержадміністрації також створені відділи, з чим, за що ми і дякуємо району і розуміємо ті виклики, з якими стикається новоутворений відділ. У зв'язку з цим нашим структурним підрозділом, от ми почали спочатку з Рівненського району, ми виїжджали в громади. Суть наших виїздів зводилась, знаєте, більше до спілкування в форматі круглого столу. Чому? По-перше, всі ми вже змирились з тим, та, що в країні війна, ми розуміємо, що треба об'єднуватись, донатити, допомагати, підтримувати і так далі. І зараз перед нами стоїть новий виклик. Ми маємо підготуватись до повернення наших ветеранів в цивільне життя після такої довгоочікуваної для нас усіх перемоги. І до цього мають бути готові не тільки ветерани, не тільки ці новоутворені відділи в адміністраціях, фахівці в громадах, але й суспільство в цілому. І для цього першу, як на мене, на моє глибоке переконання, запорукою цього має бути наша взаємна між собою комунікація. Тому, коли ми розпочали свою роботу, ми стикнулися з тим, що наразі дуже великий масив громадських організацій, в тому числі державних інституцій, всі, всі працюють на благо і ветеранів, і членів їх сімей. Існує безліч проєктів, різних заходів і так далі. Але разом з тим Ну, я з власного досвіду кажу, переконана, що ви також маєте інформацію про невелику їх кількість. Тому перше завдання, яке, ну, стоїть перед е, нашою, ну, вибачайте, чиновницькою, да, спільнотою, це об'єднатися, комунікувати, обмінюватись інформацією е, і спільними зусиллями на партнерських засадах е, вирішувати ті нагальні питання, які будуть перед нами поставати. Ветеранська політика – це нова політика, хоча і війна з чотирнадцятого року, але в такому форматі, в такому масштабі це нова політика для нашого суспільства, для нашої держави. Тому тут дуже важливо, щоб ми комунікували між собою, щоб ми комунікували в громадах з тими ветеранами, які зараз повертаються. Ми розуміємо, що це в першу чергу комісовані, да, з членами родин, для того, щоб напрацювати реально дієві механізми у реалізації ветеранської політики. А по-друге, зараз чима, ну, от при аналізі взагалі в цілому системи реалізації ветеранської політики ми стикнулися з тим, що, ну і це для вас не таємниця, вісімнадцять міністерств дотичні до її реалізації. І от новостворений підрозділ у вас, так само як і ми, маємо стати певним таким, знаєте, офісом, який буде консолідувати у себе всю цю інформацію, всі ці напрямки і проекти. Зрозуміло, осягнути неосяжне неможливо, тому що, тим паче, ми розуміємо, що, до прикладу, Міністерство внутрішніх справ, у них своїм цим спецпідрозділом «Лють», у них своя ветеранська, та, політика. Є там спецпідрозділи якихось там спеціальних операцій, там, які Служба безпеки і так далі, у них свої там нюанси, і ми в силу грифу секретності не маємо е, туди бути дотичними. Але разом з тим є чимало проєктів, які е, ми е, маємо консолідувати із всю цю інформацію на собі. Як, до прикладу, та ж сама реабілітація, е, так, здавалось би, ветеранська політика, але тут ми маємо взаємодіяти із е, охороною здоров'я, із окремими структурами. Чимало зараз організацій, які надають таку допомогу на волонтерських засадах. Поповнення з проханням надати контактну інформацію про фахівців, які реалізують, на яких покладено обов'язки по реалізації ветеранської політики у вас в громадах. Це знову ж таки, це не для <laughs> якогось контролю, а це для оперативного обміну інформації. Зараз такі ситуації, коли інколи ми можемо переговорити, передзвонити, якісь питання обговорити, вирішити, оминувши певні якісь бюрократичні моменти, або принаймні їх максимально скоротити у часі. Тому у нас також на нашому сьогоднішньому зібранні присутня пані Юлія Гулюк, вона начальник відділу взаємодії з ветеранами у новоствореному управлінні. Тобто більшою, більшою мірою з питанням З цієї комунікації ви будете спілкуватися, у тому числі і з Юлею, тому ми отримали третій такий запит на проведення психологічного тренінгу з фахівцями, які безпосередньо в цих новостворених підрозділах і в громадах працюють з ветеранами і членами їх сімей. Для того, щоб розуміти, як будувати спілкування, як реагувати на різні ситуації, на манери поведінки, десь на якусь агресію, десь на емоції і так далі. Одним з етапів реалізації ветеранської політики є реінтеграція ветеранів в цивільне життя. На жаль, значна частина з них повернеться з інвалідністю, ми це розуміємо. І багато хто з них буде змушений шукати якісь інші можливості реалізувати себе в професійному житті, ну, в соціумі в цілому. Так от, ми хочемо поєднати цей тренінг з презентацією цього навчального центру. Там дійсно класні є напрацювання, і тим паче ви зможете побачити своїми очима, щоб розуміти, що в подальшому можна в тому числі рекомендувати і ветеранам, і членам їх сімей. Плюс також презентуємо можливість, грантові можливості, які є для ветеранів, для відкриття їхнього бізнесу, для ветеранів і членів їх сімей. І плюс до того ж зараз є можливість, при якій вже прийнято зміни в законодавстві, при якій ветерани і члени їх сімей для того, щоб пройти навчання, їм оплачується і дорога, і проживання, правильно я кажу, так? Тобто, ну, ви зможете і отримати для себе ось таку користь, навчитись, підготуватись психологічно, і отримати ще й знання, які ви зможете використовувати у своїй професійній діяльності. Це той напрям, в якому дуже важлива командна робота. І фахівців структурних підрозділів, і територіальних громад, які знають свою громаду, які знають проблеми членів сімей ветеранів, ветеранів, і системи охорони здоров'я, реабілітації. І лише при нашій взаємній підтримці, комунікації якісній і розумінні того, що ми працюємо на благо нашого майбутнього, і тому, що ми зараз в тій точці, коли ми можемо об'єднатись і підготуватись до перемоги в контексті того, що якщо ми зараз не підготуємося, і після перемоги весь цей масив рине на нас, ми маємо бути до цього готові. Ця система вже має бути вибудована.
У мене прохання не зволікати з тим, аби визначитися з тими людьми, які будуть працювати. Ви сьогодні знаєте точно, скільки у вас мобілізованих е, людей, хлопців до Збройних сил, і ви можете оцінити реально сьогодні ту потребу в людях, які будуть працювати з цими людьми, коли почнуть повертатися хлопці після перемоги. А до того, поки хлопці будуть повертатися, ці люди мають змогу працювати з родинами, тому що, ну, ми всі говоримо про те, що м, Родина має розуміти, як правильно поводитися, мають розуміти, які питання треба, можна задавати, які не можна, і як їх можна задавати. І направду це дуже важливо, тому що <clears throat> люди всі різні, і нікуди не дінеш просто людський інтерес, а як тобі там було, а в кого ти там стріляв і скільки ти людей вбив. Але ну, ми ж всі розуміємо, що цих питань от таким чином задавати не можна. Тому величезне прохання на сьогодні уже починати роботу в цьому напрямку, уже залучати фахівців, уже працювати з родинами тих, хто воює, і особливу увагу приділяти родинам загиблих. У мене все, дякую.